МОН затвердило систему перезарахування оцінок із закордонних шкіл. Освіта для успішної країни – це освіта, спрямована на інновації та формування іншого мислення у поколінь, що підростають. Тож Міністерство освіти і науки України ввело шкалу, яка уніфікує систему оцінювання різних країн з українською 12-бальною системою. Учні можуть перезараховувати оцінки зі спільних предметів для українських і закордонних шкіл, а решту, таких як українська мова і література та історія, вивчати за скороченими програмами та проходити оцінювання дистанційно. Це нововведення допоможе учням безперебійно продовжити навчання в Україні після повернення. Вони можуть скласти річне оцінювання перед новим навчальним роком із перезарахуванням результатів із-за кордону. Таблиця системи оцінювання охоплює 26 країн, включно із США, Німеччиною, Польщею, Італією та Францією тощо. Для решти випадків можна використовувати загальну таблицю переведення оцінок.